Нарешті мені прийшов Daggerheart, і будемо розкривати цю коробку, яка коштує 60 баксів. І, як ми бачимо, тут іде не тільки книга. Давайте скоріш розберемо. Отже, я настільки класний YouTube-блогер, що я забув вімкнути камеру, тому трошки підемо спочатку. Я вже встиг зняти плівку з книжки. Плівка була на цій штуці, плівка була на книжці. Але, ну що ж, знімаємо як є. Отже, знімаємо ось цю штуку, книжечка і деякі приколюхи. Книжечка ось така матова, з акцентами. Давайте подивимось всередині. Якість друку. Приблизно як у Player Handbook в D&D. Так. І що у нас іде ще? А ще у нас ідуть ось такі штуки. Це різноманітні карти для того, щоб створювати і прокачувати персонажа. До речі, мені, в принципі, імпонує такий підхід. Тобто, замість того, щоб довго і нудно переписувати щось в чарник, ми видаємо новачку картку з його тим, що він чи вона вміє, і одразу вриваємось. Ну і тим більше, вдвічі прикольніше, що така штука. До речі, для чого цікаво ось це? Зазвичай це щоб щось діставати, а тут, мабуть, можна сюди причепити якусь фіговину, але ні. От, мені подобається, що за 60 баксів ми отримаємо не тільки книгу, а ще якийсь став. От. Тому я покупкою задоволений. Залишилось тепер це все прочитати і зрозуміти, наскільки гра цікава. Я, до речі, трошки дивився те, що розповідав Мет Мерсер в програмі «Як в це грати», трошки почав дивитись їхню кампанію, і мені імпонує простота. Мені здалось, тут воно трошки схоже на якесь змішування PBTA систем Powered by Apocalypse, та мені ось ця система із страхом Fear and Hope трошки нагадало Дюну RPG, де є threat та momentum. Картки пристойної якості, але, звісно, хочеться в протектори. Але, мабуть, в протекторах воно не буде влазити ось цю штуку. Якщо комусь було цікаво, знайте.